Друзі, всім привіт! Мене звати Олена Онищенко і я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні ми готуємо надзвичайно швидкий і простий рецепт галета з персиками та нектаринами. Ви можете ці фрукти змішувати між собою, можете обрати щось одне, але головне, аби вони були не занадто перестиглими. А ви ставте вподобайку під цим відео, не забудьте підписатися на мій канал, і ми переходимо до приготування. Для приготування тіста на галету нам знадобиться чаша блендера. Якщо ж блендера у вас немає, то холодне підморожене масло ви можете просто натерти на тертку і далі руками змішати всі інгредієнти між собою до утворення однорідного тіста. А я буду додавати зараз борошно всередину блендера. Далі я додаю масло, масло холодне і нарізане невеликими шматочками. Далі я додаю сюди цукор, додаю холодну воду і також додаю оцет. Закриваю кришкою і за допомогою блендера змішую всі інгредієнти до утворення однорідного тіста. Отже, ми з вами пробили все блендером і ось таке гарне тістечко у нас вийшло. Я перекладаю все, формую в одну кульку, перекладаю все в миску, затягую плівкою або закриваю кришкою, відправляю в холодильник на декілька хвилин, аби тісто стабілізувалося, але не нагрівалося, оскільки воно у нас має бути хрумким після випікання, і переходжу до підготовки персиків. Ми беремо з вами три середніх персики, я розрізаю їх навпіл, дістаю кісточку, і тепер мені потрібно нарізати їх скибочками, не дуже тоненькими, десь такими пів сантиметра товщиною скибочка має бути, так, аби наш персик, коли буде пропікатися, то залишилась оця м'якоть в ньому, тобто він не був такий зовсім тонесенький, тоненькою шкірочкою. І складаю їх в миску, персики. Далі ми будемо з вами пересипати їх цукровою пудрою з крохмалем. Робимо так з усіма персиками. Що ж, ми порізали з вами персики і тепер пересипаємо їх цукровою пудрою з крохмалем. І будемо гарненько все перемішувати. Ви можете змішати рукою або змішати за допомогою ложки. Нам потрібно обваляти їх в цукровій пудрі з крохмалом, виділиться сік, і під час випікання цей сік буде зв'язуватися. Таким чином галета не буде наша гливкою і буде дуже приємною на смак, тобто персик буде ніби так е, вкритий такою шкоринкою і залишиться в ньому всередині оця потрібна нам волога і соковитість.
Я змішала персики із цукровою пудрою та крохмалем. Бачите, вони почали пускати відповідно від цукрової пудри, звичайно, сік, але при цьому вони вкриваються такою плівочкою, ніби невеликою, і коли вони будуть випікатися, то ця вся плівочка, цей весь сік, він залишиться у нас в персиках. А той сік, який трішки стече, ми ним будемо з вами змащувати краї нашої галети. Що ж, я дістаю тісто з холодильника і переходимо до формування.
Нам знадобиться
Знадобиться два шматочки пергаменту. На перший я кладу наше тістечко, далі накриваю його другим, ще раз ось так притискаю. І тепер за допомогою скалки я буду розкатувати тісто і надавати йому максимально округлу форму. Ми розкатали з вами тісто приблизно до товщини десь нуль цілих три десятих міліметра, нуль цілих дві десятих - нуль цілих три десятих міліметра, тобто воно має бути не занадто тонким, але і не занадто товстим. Все, я знімаю верхній шар пергаменту, він нам не знадобиться, і тепер в центр я буду викладати персики. Отже, я починаю викладати персики ось таким чином, десь відступаючи приблизно шість сантиметрів від краю, може трошечки більше, ви будете дивитися, як вам подобається, тому що цей край буде загинатися на наші персики. Бачите, які вони у нас красиві, соковиті, дуже гарні. Велика кількість начинки в нас буде. Занадто багато також не потрібно, але все залежить від вашого, звичайно, бажання. І тепер, після того, як ми виклали з вами персики, ось таким чином, піднімаючи трішки пергамент, я обережно знімаю тістечко і ніби як починаю його закладати на наші персики, формуючи отакий борт. Звичайно, можна його викладати ніби як такою спідничкою. Так. Якщо щось сірветься, це не страшно, завжди можна підправити. Ось таким чином ми формуємо нашу красиву галету, ніби як завертаємо її, і тепер сік у нас нікуди не втіче. У нас з вами залишилося трішки соку, який пустили персики.
У нас
Він у нас змішаний із крохмалем та цукровою пудрою. Я ось таким чином буду змастювати краї нашої галети і присиплю зараз зверху ще манкою. І ось цей край буде супер хрумким, дуже смачним і буде давати таку пікантність нашій галеті.
Отже, я
Ось так обережно присипаю манкою краї, і вони нададуть такої специфічної хрумкості. Багато не потрібно, тобто це у нас ніби як таке доповнення трішки.
Все, я перекладаю нашу галету на деко і відправляю випікатися до готовності. Ви тільки подивіться, як швидко ми приготували з вами цю неймовірно смачну галету. Залишилося перекласти її на красиву тарілку, відрізати шматочок, налити чаю та дегустувати разом з сім'єю та друзями. Не зволікайте, готуйте, поки сезон персиків та нектаринів у самому розпалі. Не забудьте підписатися на мій YouTube канал, поставити вподобайку цьому відео та залишити ваш коментар. Чекатиму на ваші розповіді про те, як ви готували цю галету. І до зустрічі в нових відео. З вами була я, Олена Онищенко. Па-па!